Друзі, вітаю! В цьому відео хочу показати, як ми будемо проводити обробку бджіл від кліща таким засобом. Зараз бачу про нього негативних багато відгуків, але разом з тим цей рік дуже багато маємо кліща, тому мусимо обробляти. Значить, біпін купив, щось там сталося, роздавились ампули. Взяв тільки що обробляти до нього, обидві ампули роздавлені. Тому заїхав, біпіну такого, як завжди, не було. Був якийсь український, називається біпінамід. Ну, амітразна речовина, ну, коротше кажучи, будемо обробляти, що є. Значить, взяв дві пляшки води двохлітрових, ось рушником замотав вдома, тому що набирав з-під крана гарячу водичку, яку нам подає газова колонка. Трошки ми зараз цієї водички зільємо. Десь ось так трошки злиємо води. Подивився одне відео, часу не мав, значить, дивитися. Борода чухається, як борода таке. Один чоловік розповідає, що потрібно, щоб вода мала приблизно ай, градусів сорок. Тоді і добре біпін розчиняється, і для бджіл є воно таке приємне. Як працює біпін для новачків, скажу. Я ні на які, звісно, не претендую, ну, якби вчительські характеристики, тому що нормально розвів пасіку я лише другий рік. Минулого року в мене було тільки чотири бджолосім'ї. Цього року я вже дійшов, дякувати Богу, до двадцяти п'яти. Ну, трошки більше було, це вже взиму, якщо все добре буде, то двадцять п'ять бджолосімей має піти в нас. Тому такі от справи. Значить, я е, повторюся, що ні на які вчительські ці не претендую, і навпаки, хто з досвідчених пасічників, адже є багато толкових пасічників, я, в принципі, навіть сильно стараюся і прислухатися, тому що видно по коментарю, як людина пише. Якщо там пише і аргументи, ну, по аргументах дивишся, то є, є щось зваживши, то є чому повчитися. Так що, хто має якісь зауваження, одразу прошу пишіть, я буду лише вдячний за науку, як то кажуть. Значить, один міліграм ось нашого цього засобу лікувального йде в нас на два літра водички. Таким чином додаємо. Ампулку одразу в пакетик викидаємо. Тут у нас є, я на два рази купив ампул. Розчиняємо у воді.
Зараз у нас кінець вересня. Я, е, хто мене, хто на мене підписаний, може помітити, що я давно не виходив у ефір, тому що відео на YouTube не загружав. Мали е, у нас тут такі серйозні, е, серйозну роботу робили. У відео не буду казати, що це, можливо, колись буду відео на ці теми знімати. Але робили на благо України, скажімо так. Значить, е, зараз добралися. Мене питали в попередніх відео в коментарях, чи я вже складав сім'ї в зиму. Ні, я сім'ї скоротив до восьми-семи рамок. З розрахунком на що? Що всередині я залишав розплід, щоб рамки вони, наприклад, з одного краю, з іншого краю занесли медом, а всередині залишався розплід. За цей час, поки вони переробляли той мед, розплід мав вийти. І зараз, ну як в теорії воно має бути, звісно, треба відпрацьовувати, щоб так працювало, що вінець зараз залишається, медовий, наприклад, розплід вийшов, а ці рамки зараз я позабираю і скорочу, ну, максимально ужму наших бджілок. Так, зараз роблю отвір у кришечці, ну і буду знімати те, як ми будемо проводити обробку. Став на паузу. Так, отвір роблю ось таким чином з допомогою саморіза. Так, значить, я не договорив, як працює біпін. Кліщ має лапки, якими він, скажімо так, прилипає до бджоли, витягуючи з бджоли або з розплоду, ще гірше. Зараз вже розплоду, в принципі, немає, але він витягує поживні речовини. А біпін якби паралізує кліща. І кліщ залишається, ось ці лапки в нього вже не можуть працювати, він не може прилипати до бджіл, як він це робить. Відповідно, він просто-напросто падає і лежить на полу, вмирає, тому що він, ну, не має чим живитися. Полосочки вже наші, бачите, у нас є полоски. Значить, я дивлюся, звісно, що зараз багато негативних відгуків про біпін. Біпіном ми проливаємо у вулички, тобто між рамками. Зробили ось такий один отвір і проливаємо таким чином, щоб біпін потрапляв на бджілок. Треба теж так старатися робити, щоб Мінімально. Звісно, не можна зробити, щоб геть він не попадав, але щоб мінімально біпін потрапляв на самі, власне, рамки. Тому що ця штука — це хімія, і досить таки недобре він може працювати.
Соти.
На соти, на рамки різниці немає. Головне, щоб його було мінімум. От це я перший раз в житті, скажімо так, проливаю, тому, бачите, так неакуратно і по рамках, і все. Кажуть, що це не є дуже добре. Значить, також ми планували провести обробку біпіном, але в мене в товариша є якась там типу дим пушки, тільки саморобна. Вона зараз його так, так, щавлевою кислотою.
Не біпіном, а кислотою.
І це з допомогою пару. Зараз тої штуки немає, десь ми на виходних він її привезе від батька, і тоді ми зможемо проводити цю обробку. Але поки до цього діло дійде, то я вирішив пролити біпіном, тому що вже... О, бачите, <laughs> рукавички взяв. Не знаю, чи є сенс їх одягати. Ладно, не буду марати, зекономлю. В принципі, контакту майже немає з біпіном, тому питань ніяких нема. Вже я скучив за цими бджолиними укусами, бджілка кусає. Так, і от таким чином продовжуємо працювати. Зараз я це роблю сам. Колись годував бджіл, і ті, що залишились під утеплювачем, помирали, не змогли повилазити. Зараз, повторюся, я поки що сам обробляю бджілок, поки ми знімаємо відео. Ну, а далі ми вже з дружиною, я думаю, налагодимо процес. В принципі, так як ми годуємо бджілок, вона, поки я там розбираю, проливаю, вона після мене йде упаковує. Тому помічника бажано мати на пасіці. Так. Ось тако по вуличках проливаємо. Сьогодні вже година пізня, не встигаю. Це в нас за гніздом, але тут чимало. Так, так що такі от справи? От таким чином ми проводимо роботу. Можливо, чимось став корисним для початківців. Звісно, що я повторюся, я це перший раз роблю, обробляю бджіл біпіном, тому досвідчених пасічників прошу написати адекватні коментарі, ну, вказати, тому що я розумію, що це перший раз я роблю і ні, ну, ні на яку там правильність я не претендую. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші поради, всім буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.